Отже, всім привіт, це життя відомих людей. А, трагічна звістка для всієї родини Ірини Білик. четвертого серпня помер її рідний брат Сергій. Йому було сорок шість. Чоловік багато років страждав на психічне захворювання і останні п'ять років майже не виходив з квартири. Про це повідомили кілька незалежних джерел. Сама співачка публічно не коментувала трагедію, однак історію родини вже була частково відомо. У дві тисячі двадцять першому році Ірина вперше поділилася деталями на проєкті «Мій секрет» з Марією Єфросиніною. Давайте послухаємо, як тоді це було.
У мене рідний брат Сергій, він хворів. Він хворів психічним розладом. І ми не хотіли ніде про це говорити. Мама дуже не хотіла.
От після смерті їхньої матері Анни Яковлівни Сергій залишився жити сам. Турботу про нього взяла на себе сама Ірина та її інший брат Юрій. Вони робили все, аби допомогти попри мовчання на публіку. У сім'ї це дійсно була глибока і тривала драма. Ірина навіть згадувала, як після похорону мами знайшла молитву, яку та щодня читала за сина. Тоді артистка зізналася, вона вірить у диво і дуже хоче, щоб брат одужав. Але цього дива, на жаль, не сталося. Приносимо свої щирі співчуття родині співачки. Ну а далі розповім про довгоочікуване повернення на сцену. Наталя Валевська, співачка, яку відкрив всіма улюблений телепроєкт «Шанс», яку називали українською поп-дівою і яка підкорила слухачів багатьма хітами, зокрема «Душа» та «Там, де ти», а знову у грі. Її неочікуваний виступ на фестивалі «Атлас» наробив справжнього галасу. Після майже трирічної паузи в кар'єрі Валевська ексклюзивно для ЖВЛ розповіла, чому зникла зі сцени та чим жила весь цей час. Давайте послухаємо.
Три роки просто займалася благодійністю, і в мене були питання трошки зі здоров'ям. Я, на жаль, трошки випала з шоу-бізнесу. Е, зараз більш-менш стабілізувалася, продовжую допомагати. І тепер вже маю можливість співати. Мені дозволили лікарі. Дякую, що допомагаєте мені бути в тонусі.
Окрім цього, Наталя поділилася, що за активний період волонтерства сумарно їй та її команді вдалося направити майже дванадцять мільйонів гривень на допомогу. Наразі співачка планує збирати ще більше і от своїх шанувальників дивуватиме зміною свого репертуару. Давайте послухаємо.
Ми будемо записувати і нові пісні. Буде тільки запально. Ви сьогодні ні одної ліричної пісні не було. Навмисно, тому що Тримаємо дух і стрій, і ми переможемо.
Ну, ми дійсно переконані, що інакше і бути не може. І дякуємо Наталі за настрій та яскраве повернення на сцену. Злата Огнєвіч офіційно не вільна. Співачка представила найінтимніший кліп у своїй кар'єрі, в якому вперше показала свого бойфренда. Артистка заявила, що кліп – це її творча відповідь на запитання, яке ставлять їй найчастіше, чи є в неї чоловік. У відео використані кадри з її особистого домашнього архіву. А в описі до відео співачка додала, що це її такий щоденник справжніх почуттів, знятий без гриму, сценарію і акторів. І хоча обличчя коханого Злата так і не показала, шанувальники миттєво засипали її коментарями та привітаннями. От можете зараз побачити на екрані. А кліп уже викликав резонанс і потрапив у хіт-парад популярних музичних композицій на YouTube. Шукайте і слухайте. Ну а зараз згадаємо Дональда Трампа, який теж обожнює дражнити публіку і пліткувати на весь світ. Так ось у вчорашньому пості президент Америки написав, що Тейлор Свіфт більше не популярна, і це сталося саме завдяки його далекоглядності. Цитую. А відтоді, як я попередив світ про те, хто така Тейлор, сказавши в мережі Truth, що терпіти її не можу, тобто ненавиджу, її освистали з Супербоулу, і вона перестала бути гарячою. Але і на цьому Трамп не зупинився, підхопив ще одну гарячу в Америці тему – рекламу акторки Сідні Суїні для бренду джинсів American Eagle, яку деякі користувачі звинувачують у расизмі. А незважаючи на це, чоловік каже, що реклама вийшла гарячою, а джинси розлітаються із полиць саме через те, що Сідні Суїні підтримує республіканців і так само, як і він, не сильно переймається тенденцією woke, що присвячена темі расової упередженості та дискримінації. Ну і наостанок про знімання, мабуть, найочікуванішого фільму дві тисячі двадцять шостого року «Диявол носить Прада два». Зараз в мережі активно вірусяться різноманітні фото зі знімальних майданчиків, зі знімального процесу, які натякають глядачам, що масштаб продовження буде просто шаленим. Зокрема, вже стало зрозуміло, що творці хочуть відтворити у фільмі найбільшу та таку е, найвизначнішу модну подію світу – Мет Гала. Е, поговорять, що темою цього імпровізованого а, шоу, а, цього балу будуть весняні квіти. На фото видно Меріл Стріп, яка повернеться до ролі легендарної Міранди Пріслі і Стенлі Тучі вже впізнано, впізнаваному образі Найджела. Що ж до сюжету, поки все тримають у таємниці, але відомо, що друга частина розповість про те, як змінився світ моди, що сталося з Мірандою після краху таких традиційних медіа і як молоде покоління дизайнерів та інфлюєнсерів кидає виклик старій школі. Тому будемо чекати і, звісно, коли будуть з'являтися подробиці різноманітні, одразу ділитимемось із вами. І з вами теж.
Слухай, Тимур, я почав про Трампа договорити. Ну, реально, ми тут з Люсі просто, ну, майже животи порвали, бо, ну, слухай, Трамп – це персонаж.
Я бачу. <laughs>
От просто голлівудський шоу-бізнесовий персонаж, а вже, мені здається, потім президент, якщо брати подібну історію.
Персонаж.
Він же ж досі не може їй простити Тейлор Свіфт, що вона демократка, топила за Байдена, а у неї там багато мільйонів, там Америка просто шаленіє від самої Тейлор Свіфт, хоча я її хітів точно не знаю, не так українців.
Так.
Слухай,
Ні, ти знаєш, просто не знаєш, що це її.
можливо, можливо, можливо. Ну, а він каже, що він же там бурмукнув цей Трамп, що вона перестала бути гарячою. А що треба букнути Трампу, щоб кремлівський диктатор став холодним?
Так. А, ну, слухай, подивимось, що там годинник післязавтра каже.
Та-та-та, сьогодні за київським часом.
<laughs> Там, ти казав, що сьогодні вже будуть звернення, так?
Так, а на, на тлі того, що Віткофф там щось там має щось порішати, на чию користь я не, не знаю, будемо дивитися. Але меж тим, мені здається, що мовчання Трампа може бути набагато ефективнішим, якщо будуть за нього говорити томагавки.
Безумовно.
Ми їх чекаємо. Пане Трампе, ви дивитесь сніданок або в овальному кабінеті, не передайте, ми ж там на дзвонному зв'язку, весь фасі, все. Спасибі тобі.
Ну, в будь-якому разі, Тейлор Свіфт не настільки впливає на стан нашої ментальної системи, так, як той, кого треба заспокоїти.
Абсолютно.
Все, дякую вам. Ну що, команда ЖВЛ, звісно, готує вже свіжий випуск. О цій же порі завтра у сніданку з один плюс один. Все буде. Гарного дня.